Господь дає людям вибір, чому віддавати перевагу у цьому світі, чи земному, чи небесному. І Господь каже, що правильний вибір – це Він, наш Господь Ісус Христос, тому що Він є дорога, правда і життя. Він є дорога, по якій ми маємо йти. Він є шлях, який є один тільки шлях, яким людина може спастися. І Він є правда, правда, яку ми маємо знати, правда, яку ми знаходимо в Його Слові. І Він є життя. Від Нього залежить наше земне життя, і від Нього залежить наша вічність, тому що Він той, хто дає вічне життя. І чи воно буде благословенне, якщо ми будемо шукати Його, якщо ми будемо йти з Ним, і чи воно буде неблагословенне, якщо ми будемо шукати іншого, шукати тимчасового, шукати те, що для плоті. Післання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, із 19 вірша, Филип'янам 2:19. Апостол Павло пише: «Надіюся в Господі Ісусі незабаром послати до вас Тимофія, щоб і я зміцнів духом, розізнавши про вас. Бо я однодумця не маю ні одного, щоб щиріше подбав він про вас. Усі бо шукають свого, а не Христового Ісусового. Та ви знаєте досвід його, бо він, немов батькові син, зо мною служив для Євангелії. Отже, маю надію негайно послати цього, як тільки довідаюся, що буде зі мною. Але в Господі маю надію, що й сам незабаром прибуду до вас. Але я вважав за потрібне послати до вас брата Епафродита, свого співробітника та співбойовника, вашого апостола і служителя в потребі моїй. Бо він побивався за вами всіма і сумував через те, що ви чули, що він хворував. Бо смертельно він був хворий, але змилувався Бог над ним, і не тільки над ним, але й надо мною, щоб я смутку на смуток не мав. Отож, тим швидше послав я його, щоб тішились ви його знову, побачивши, і щоб без смутку я був. Тож прийміть його в Господі з повною радістю і майте в пошані таких. Бо за діло Христове наблизився був аж до смерті, наражаючи на небезпеку життя, щоб доповнити ваш нестаток служіння для мене.
Апостол Павло знаходиться в Римі, він ув'язнений, він в тюрмі, він в кайданах. І він не має змоги прийти у Филипи, прийти, щоб побачитися з віруючими в місті Филипи. І Павло переживає за них. Він хоче знати, як там вони, що там вони. І ми прочитали в 19 вірші, щоб я зміцнів духом, розізнавши про вас. Павло скорбить, не знаючи, що там. І не було телефонів, не було такої почти, як зараз, що можна було швидко довідатися, а коли хтось там прийде, а може і не прийде, щоб передати щось. Але поки він дойде, то там вже будуть великі переміни. І апостол Павло переживає, як там віруючі в Филипах, тому що він був там перший, він там заснував церкву. І він переживає, чи вона стоїть на правильному шляху, чи вона, може, десь сходить в сторону, що там і як. І Павло пише, що він хоче послати до них Тимофія, свого співробітника. І хочу, щоб ми звернули увагу, яку характеристику дає Павло Тимофієві, як він відзивається про Тимофія. Він пише, що він однодумець Павла, що він як син батьку. Тобто він заботиться про апостола Павла як його син, що він разом із Павлом служить Євангелії. І він пише, що ви є свідками того, який є цей Тимофій. Що Павло не просто так собі хвалить його, бо він хоче його похвалити. Він каже, мої слова правдиві, бо ви самі знаєте, ви самі бачили, коли він був у вас. Що це за людина, що це за чоловік, який він добрий служитель для Євангелії, для Господа Ісуса Христа. Було б добре, щоб і про нас так говорили, щоб і люди казали, що він гарної думки, і він служить Євангелії, як син служить батьку. Чи він, чи вона. Тому що ми всі призвані служити нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Також Павло тут пише про іншого брата, про Епафродита. І друга половина 25-го вірша ми прочитали. Хочу послати до вас брата Епафродита, свого співробітника та співбойовника, вашого апостола і служителя в потребі моїй. Хочу звернути увагу, бо я якось чув був раз, що казали, що Епафродит є теж апостолом. Що таке апостол? Апостол – це післанець. І Павло тут звертає увагу, що апостола вашого, тобто післанця вашого, післанця вашої церкви, є апостоли Ісуса Христа, тобто післанці Ісуса Христа, як апостол Павло пише про себе. Я апостол Господа Ісуса Христа, тобто посланий Ісусом Христом. А про Епафродита він каже, він ваш післанець, ваша церква послала його в Рим до мене. Филип'яни, коли довідалися, що апостол Павло ув'язнений, вони послали оцього Епафродита, він був одним із пресвітерів церкви в Филипах, і филип'яни, віруючи в Филипах, вони зі смутком сприйняли звістку про те, що апостол Павло ув'язнений, за те, що він в кайданах, і вони зібрали пожертви для апостола Павла і відправили оцього служителя, цього пресвітера, щоб він і матеріально підтримав апостола Павла, тому що він був у Римі на своєму забезпеченні. Він не був на державному забезпеченні, він на своєму забезпеченні був. Він мав себе забезпечувати і їжею, і всім необхідним, і ще тих воїнів, які його стерегли, він мав їх годувати. І для цього, звісно, потрібно були кошти, потрібно були якісь ресурси. І филип'яни зібрали кошти, якісь гроші і послали через цього брата Епафродита, щоб підтримати матеріально Павла, а також, щоб він деякий час пробув там і фізично ще підтримував Павла, служив би Павлові. Десь треба піти, щось треба сказати, щось треба принести, щоб він був як слуга в апостола Павла. Тому що Павло не мав змоги нікуди виходити, він був якби під домашнім арестом. І цей Епафродит, коли приїхав в Рим, і ми прочитали, що він дуже смертельно захворів. Він захворів якоюсь хворобою, яка була дуже небезпечна. В ті часи було багато невиліковних хвороб, і одною із них заболів цей брат, цей пресвітер. І Павло пише, що він переживав за цього брата Епафродита, тому що він був при смерті, він був дуже хворий. І Павло переживав, щоб той не помер. Каже, смуток би мав я, і смуток ви би мали, якби цей брат помер. Але Господь, воля була Божа така, щоби він вилічився і від цей не помер, залишився живим і здоровим. Хочу звернути нашу увагу, що, читаючи дії апостолів, ми бачимо, що апостол Павло зціляв людей. Він не тільки зціляв, він навіть воскрешав мертвих.
А тут ми бачимо, він переживає, що цей може померти від хвороби такої. Він, якби мав такий дар зцілення, як дехто вважає, що такий дар зцілення дається, назавжди дається, що можна там помолитися і людина зразу ж зціляється. Багато є таких і віруючих в нас теперішній час, що збирають багато людей і там моляться, кладуть руки на них, щоб зцілити, але ми бачимо, що це не так. Павло переживає, щоб брат, який йому дорогий, вилікувався від хвороби і не помер. Ми бачимо, що оті зцілення, вони були частково, щоб підсилити проповідь Євангелія, вони були на початку. Коли люди ще не знали, хто такий Ісус Христос, і вони не могли повірити, що Бог може зійти на землю, може стати людиною, Бог може померти, що людина може воскреснути. І для цього Бог робив через людей, через апостола Павла, через Петра, робив отакі чуда, щоб люди бачили це і вірили Євангелії, вірили, що це так, що це сталося, що це є, що це правда. Але потім, коли вже в цьому потреби не було, тоді вже Бог не робив це через людей. І ось Павло посилає цього брата, який вже одужав, Епафродита, знову у Филипи, щоби порадувати, він пише, щоби порадувати филип'ян, щоби підтримати їхню віру. І всі богослови схиляються до однієї думки, що цього листа, якого писав, це післання, яке писав Павло, він передав і цим братом Епафродитом, коли той йшов у Филипи. Але цей брат йшов просто в один кінець. Він мав залишитися вже там у Филипах, а Павло дуже хотів узнати, що там, як филип'яни. Тому він каже, що я посилаю до вас Епафродита, але пошлю й Тимофія, щоб він побачив, щоб він розвідав, як ви там живете, що у вас відбувається. І тоді вже повернувся до мене і розказав мені про вас. Коли повернеться в Рим, щоб розказав мені, як ви, чи ви стоїте в одному дусі, чи ви боретесь за віру євангельську, як Павло писав раніше про них, чи, можливо, у вас щось не так, можливо, є якісь поділення. Ми бачимо характеристику цих двох братів, яка є дуже позитивна, яка не має негативу.
Дав би Бог, щоб всі віруючі були такими, як Тимофій і цей Епафродит. Але, на жаль, були і інші. Були такі, про яких Павло пише в 21 вірші. Усі бо шукають свого, а не Христового Ісусового. Були ті, які шукали свого, які шукали тимчасово, які шукали того, що їм потрібне зараз, а не шукали того, що потрібне їм для вічності. Павло, звісно, пише не про всіх віруючих по всій землі, а про тих, хто були в Римі, хто були з ним. Навіть він писав про одного брата, що Дімас залишив мене цей вік, полюбивши. Тобто полюбив цей вік, полюбив це земне, полюбив земну славу, а не робив і жив для того, щоб прославився Спаситель і Господь Ісус Христос. Усі бо шукають свого, а не Христового Ісусового. І дійсно, коли закликають їхати на місію, то дуже мало, практично одиниці, їдуть для того, щоб послужити Господу, для того, щоб в тій чи іншій країні, в якій дуже мало віруючих, звіщати Євангелію, звіщати про Господа і Спасителя Ісуса Христа. Але для свого власного в рази більше їдуть. Знаєте, я чув, одні сестри свідчили, які були біженцями, які попали на територію Польщі. Звісно, були одні сестри, бо чоловіків, братів не пускали. І вони не знайшли там церкви. Не було в тій місцевості церкви, не було віруючих. І вони вирішили знайти поміж себе віруючих, і вони знайшлися. Вони, якби зробили таку групу, де вони молилися і де вони свідчили для українців, тому що вони польську ті не розуміли ще зразу, свідчили українським, рускомовним, свідчили про Господа, свідчили Євангелію несли. І коли вони вже свідчили там, то вони вияснили, що там багато українців є, які ще задовго до початку війни приїхали туди в Польщу, але вони не знаходили один другого. Вони не збиралися на зібрання, вони собі просто жили, як невіруючі люди. Але коли вже почали вони знаходитися, то вияснилося, що там є і брати, і проповідники, навіть диякон один там був, який вже кілька років не був у своїй церкві, хоч був дияконом церкви.
Одні шукають свого і не думають про те, що Боже, а інші шукають Божого. Шукають того, що на славу Божу. Шукають того, для чого вони призвані і для чого Господь посилає нас. Апостол Павло пише в післанні до Галатам, 5 розділ, 13 вірш, Галатам 5:13. Бо ви, брати, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Не тілу, не собі догоджати ми призвані, ми покликані Господом, а любов'ю служити один одному, бути слугами один одному. Коли ми служимо друг другу, таким чином ми служимо Господу. Якщо ми хочемо служити Богу, то ми маємо служити один одному. Епафродит пішов в Рим послужити Павлу, підтримати Павла матеріально, як я вже казав, і бути там присутній, щоб послужити Павлові. Але Павло пише, що Епафродит служить Ісусу Христу. І якщо б він помер, то він помер би за Ісуса Христа. Не за Павла, а за Ісуса Христа. Тобто, коли ми служимо комусь з брата чи сестрі, ми служимо Богу. Господь Ісус Христос, Він прийшов на землю, щоб не йому служили, хоч Він є Бог. І це було б справедливо і було б вірно, коли Він прийшов на землю, щоб йому всі служили. Але що Він пише? Євангелія від Марка, 10 розділ, 45 вірш. Марка 10, 45. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Христос прийшов на землю не для того, щоб йому служили, але послужити, і як послужити? Навіть померти за багатьох, померти за людей, щоб дарувати людям доступ до Небесного Царства, щоб дарувати людям можливість вічність свою провести і бути благословенними, бути щасливими, бути разом із Господом.
Тому ми маємо з любов'ю служити один одному. І тоді про нас будуть казати так, як Павло відзивається про Тимофія і про цього Епафродита. Ну, скажемо, а чим я можу послужити? Я не багатий, лишніх грошей не маю, можливо, не молодий вже. Чим я можу, як я можу послужити? Але ми можемо молитися друг за друга. Ми можемо запитати просто брата чи сестру, як в тебе справи. Коли ми бачимо, що хтось сумний, ми маємо розділити той сум із ним. Коли хтось радіє, розділити радість із братом чи з сестрою. Так має бути, таке Слово Боже. Відвідати когось, якщо є потреба така. Просто можна позвонити комусь, хто одинокий, щоб трошки розрадити його, щоб трошки потішити його. Можна знайти багато чим послужити один одному, було б тільки бажання. На превеликий жаль, не завжди є бажання. Служити один одному, як служив наш Господь Ісус Христос. Ми прочитали, що Він навіть життя віддав за багатьох. А не служити так, як служили, ми пам'ятаємо, сини Ілія, які вони були священниками, вони були служителями Божими, але вони служили так, як їм було вигідно. Так, як їм це було краще, так і вони служили, не так, як Бог хотів, не так, як була Божа воля. Не робили то, що Бог повелів робити. Але ви дивилися, а як мені? Мені так де краще, отак і зроблю. А так мені, так я теж зроблю. І ми знаємо, чим це закінчилося. Тимофій і Епафродит шукали Христового Ісусу. А інші, Павло пише, шукали свого. Знаєте, добре було б, щоб ми частіше собі задавали запитання, а що я шукаю? Чи послужити брату чи сестрі, чи щоби мені послужили? До якої категорії віруючих я належу? Чи до тих, що шукають свого, чи до тих, що шукають Христового Ісусового? Стараємося бути такими, щоб при зустрічі з Господом Ісусом Христом ми отримали від Нього похвалу, а не докір. Щоб Він похвалив нас, так як хвалить Павло Тимофія чи Епафродита.
А не докорає так, як Павло докорав іншим, що вони шукали свого, а не Ісусова Христового. Знаєте, мені нравиться одне місце, я часто його перечитую і часто читаю його з кафедри. Це перше післання апостола Петра, 4 розділ із 7 вірша. 1 Петра 4,7. Петро пише: кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославився усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь. Служіть один одному тим даром, який отримав від Господа. Господь сьогодні каже, щоб ми не шукали свого, щоб ми шукали того, що Ісусового Христового, щоб ми шукали Господа в своєму житті, тому що немає іншого імені під небом, яким належало би нам спастися. Господь хоче, щоб ми були Його вірними слугами, а служимо Богу, я говорив вже тоді, коли ми служимо один одному, тобто Господь хоче, щоб ми служили один одному, не чекали, коли якоїсь вигоди буду мати від брата чи від сестри, а навпаки, щоб зробити щось для брата і сестри. І щоб ми були такими, щоб старатися жити так, щоб про нас люди говорили добре свідчення. До речі, про Тимофія не тільки апостол Павло свідчив так про нього, а свідчили і інші віруючі люди. Дії апостолів, 16 розділ, з першого вірша. І прибув Павло у Дервію і Лістру, і ото був там один учень на ім'я Тимофій, син наверненої однеї юдеянки, а батько був Гелен. Добре свідоцтво про нього давали брати, що були в Лістрі та в Іконії. Бачите, не тільки Павло добре відзивається про нього, а ще до Павла. Павло ще не знайомий був із цим Тимофієм, але він прийшов, коли в це місто, де був Тимофій, брати про нього давали добре свідоцтво. Тому що він не шукав свого в цьому світі, а шукав того, що Ісусова Христового. Тому хай Господь допоможе нам шукати того, що Господа Ісуса Христа. Йому хай буде слава навіки. Амінь. Помолимося.